Тренінги, заняття, квести, виставки малюнків, перегляд відеороликів та ігри – це лише частина заходів Тижня безпеки дітей. Відбувається він у закладах дошкільної освіти Сміли. Є традиційним, проходить щороку у квітні. Цьогоріч Тиждень безпеки особливий, адже відбувається в умовах воєнного стану. Тож і тематика заходів відповідна. Актуальним є питання мінної безпеки. Учасники освітнього процесу вчаться, як розпізнавати вибухонебезпечні предмети, де вони можуть бути сховані, які є попереджувальні знаки. У циклі тематичних заходів також передбачено ще один важливий момент – ознайомлення із правилами безпечної поведінки у разі виявлення міни чи боєприпасів. Тиждень безпеки у дошкільних навчальних закладах організовують для набуття та поглиблення знань та практичних навичок безпечної поведінки у дітей. Навчаємо безпеці змалечку.